Привітик, мої любі друзі, привіт! Ну, ви бачите, що у нас на задньому плані. Нотр-Дам де Парі, собор Паризької Богоматері. І ось там острів Сіте. Це колиска Парижа. І про це я вам зараз буду розповідати. Step by step. Welcome! А перед нашими поглядами протікає ріка Сена. Вона дійсно дуже велична, повноводна. З цією рікою пов'язано дуже багато історій і таємниць Парижу. Вона бере свої початки аж в Бургундії, а втікає в Ла-Манш, можна рахувати в Атлантичний океан, там, де ми з вами були, в Нормандії, і де безпосередньо дельта Сени, яка втікає в Ла-Манш, неймовірно з'єднана чарівним мостом, і вона з'єднує дві частини Нормандії. Ось з цього боку, там, де османівські будинки, у нас далі буде по ходу Лувр, площа Конкорд, Ейфелева вежа і усі знакові будинки. А ось тут у нас острів Сіте. Це колиска, яку Осман, людина, яка, барон Осман, яка перебудувала весь Париж вольовим рішенням за згодою керівника країни того часу Наполеона III на абсолютно нове місто. А ось тут Латинський квартал, собор Паризької Богоматері, квіткові сади. І дуже багато чого ми можемо побачити на острові Сіте. А ми зараз будемо наближатися до собору Паризької Богоматері. Ці всі люди в величезній кількості, які фотографуються і доходять, всі рухаються туди. І я також буду туди рухати. Цей репортаж буде цілком динамічним, з рухами. Ось там, бачите, оці зелені такі халабудочки, це ятки книгарів і антикварів. А ось Османівський Париж. Бачите, будинки дуже схожі один на одного, адже там просто центр Парижу в 17 сторіччі просто вже перетворився в такий дуже плачевний стан. І багаті мешканці Парижу звідти почали виїжджати в передмістя. От такі кораблики, які по Сені, вартість 20 євро приблизно, пливуть, і гіди їм розповідають про Париж. В Парижі величезна кількість чарівних будинків, автобус екскурсійний, в якому ви можете заходити і виходити. І острів Сіте. Тут також я бачу османівські будинки. Бачите, ось ці з чавунними такими чорними стрічками. Барон Осман, давайте я вам про це розповім, поки буду доходити до Нотр-Дам-де-Парі. Він був мером, скажімо так, округу Сена. І керівник країни того часу, це початок 19 сторіччя, боже, як дмухає, щоб мене зараз моя кепі не полетіла. Він, знаючи його, давайте я зніму, так буде доцільніше, щоб зараз Сена не забрала мою італійську кашемірову кепку, нехай так мені надійніше. І йому було доручено, зараз, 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 руки зайняті, все незручно, але ж як є, все життя. Йому було доручено перебудувати Париж, який вже просто, ну, центр Парижу, ну, от щоб ви розуміли, ось тут на мостах були будинки, ну, такі, знаєте, такі шалманчики. Це все було знесено, і весь Париж також був знесений, тому що він перетворився просто в місце, де жили дуже-дуже бідні верстви. І це вже було жахливо, хаотична забудова, вузенькі вулиці, які сприяли і пожежам, і епідеміям, і всяким там паразитам, які жили, крисам. Ну і шляхетне, багате, заможнє населення Парижу, воно не хотіло в тому жити. Вони виїжджали в передмістя. Ось таким чином. І це було абсолютно незручно, тому що усякі різні асоціальні елементи жили в самому центрі Парижу. І це було незручно керівникам. Барон Осман, як дуже класний стратег і дуже такий послідовний керівник, інженер, він запропонував абсолютно нове бачення. Це радіальна система забудови, яку потім унаслідувало дуже багато країн, в тому числі Сполучені Штати Америки. Тобто площа від неї такими промінчиками розходяться вулиці. Будинки неймовірної краси. Я була, в мене тут і друзі живуть, я була всередині, квартири з антикваріатом, ну класно, мені подобається. Але вони дуже коштовні, зрозуміло. Ось Сена, все життя, течія досить потужна. І Париж, Париж, о, Парі, Парі. А ми доходимо до собору Паризької Богоматері. Це дуже все близенько, незважаючи на всю велич. Показую все життя. Ви бачите, яка кількість людей на Сіте. Що і ввечері їх ще більше, ніж було вдень. І ми зараз з вами доєднаємось. А це мерія, муніципалітет, отель Девіль. Це мерія так називається.
Подивіться на розмір черги, щоб потрапити. Це звідси починається, вдень було менше. Перше число всі відсвяткували. Боже мій, боже, вона ще в 10 разів більше. Оце все черга, щоб потрапити до собору Паризької Богоматері після реновації, після того, як відбудували після пожежі, що виникла в квітні, 15 квітня 2019 року. Черга до собору Паризької Богоматері. Я просто зараз в цьому репортажі, напевно, покажу цю просто величезну кількість людей, які хочуть потрапити. І, до речі, я всередину прориватися не буду, я там була неодноразово, чітко собі уявляю. Ну, гарно, але так, щоб відстоювати таку чергу, ну, не знаю, напевно, якщо люди не були, то цікаво. А от після пожежі збудували ось таку трибуну, на яку можна зайти і зробити гарні фотки. Я думаю, що звідти я вам буду робити репортаж про собор Паризької Богоматері. Вже акцентний. Нотр-Дам де Парі. Ну, от все можна побачити згори, як це все виглядає. Ви бачите, яка кількість людей. Звідси зручно. Ну от і ми тут. І ось ми тут доєдналися до цієї чесної компанії. Собор Паризької Богоматері. Це один з найдавніших храмів католицьких Парижу. Він будувався майже 200 років, з далекого 1163 року і аж по 1345 рік. Він збудований в класичному готичному стилі. Цей собор оспівував в своїх творах Віктор Гюго. Собор Паризької Богоматері. Всі ми знаємо про Есмеральду, про Квазімода, балет Собор Паризької Богоматері. Нещодавно вела етер з Львівської національної опери. І подивіться, яка кількість людей. Це зараз 1 січня. В день о 12 їх було рази в 4 менше. Ну просто тисячі, тисячі, тисячі людей. Я не люблю ті місця, де величезні скупчення людей, тому я вам все максимально покажу. У мене дуже стратегічна позиція, і розповім, і ми потім підемо далі гуляти островом Сіте і рухатись вздовж набережної Сени і милуватися гарним Парижем. Сьогодні до 10, до 8 вечора в мене є час у Парижі, і потім ми виїжджаємо вже нічним приїздом до Відня. Ще наостаток вам показую цю всю красу. І величезна дяка і пожежникам, і будівельникам, які на протязі 5 років після того, як Нотр-Дам де Парі горів, і вся Франція просто плакала, його відновили. І зараз туди просто величезна черга людей, які хочуть це побачити.
Ось така ще одна оповідочка з самого центру Парижа, з острова Сіте, перед собором Паризької Богоматері. На самому початку 2025 року. До нових зустрічей, мої любі. Подорожуйте і любіть життя, воно того варте. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!